Лікарю, ми з дружиною весь час сваримось. Що мені робити? У вас надлишок енергії. Кожного дня ходіть мінімум по десять кілометрів. Через два тижні подзвоніть мені і розкажіть, як йдуть справи. За два тижні дзвінок. Лікарю, не знаю, як вам дякувати. Ви вже не сваритесь з дружиною? Лікарю, як же я з нею сваритимусь, якщо я вже за сто сорок кілометрів від дому? Один пес каже іншому: я свого господаря навчив давати мені цукор кожного разу, коли я подаю йому лапу. У поїзді чоловік впав з верхньої полиці, сусід з нижньої переймається. Ти як? Живий? Що сталося? Та Брітні Спірс наснилася. Чому ж ти падаєш? Так вона попросила, щоб я посунувся. Куме, а твій син курить? Ні. А корова? Куме, ти що, здурів? Значить, куме, у тебе сарай горить. На митниці. Що в вашій валізі? Їжа для мого собаки. Сигарети, бренді. Хіба ваш пес це буде їсти? Не вистачало, щоб він ще перебирав. Не їстиме, нехай ходить голодний. Телефонний дзвінок пізно вночі. Жінка бере слухавку. Кохана моя, це я. Іду додому. Я не дуже затримався. Ні, коханий. Кохане, я з друзями прийду. Добре, коханий. Ми трохи посидимо, трохи вип'ємо. Так, звичайно. У трубці тиша, потім чоловік каже: Вибачте, мабуть, я помилився номером.